Невловимий депутат, який цинічно кинув селян на гроші.
Лічно мені зарплату, і в мене чотири корові, тридцять три тисячі.
Він б'є антирейтинги Національного агентства з питань запобігання корупції.
Його задушити треба, або ні, хай прийде, попробує, як заробити ті гроші в селі.
Хто допомагає Гордійчуку відмити кошти?
Він заробив сто сімдесят тисяч гривень власного заохочення як приватний виконавець.
На які порушення йдуть судді?
Завжди є людський фактор. Тобто люди, на жаль, помиляються.
І найголовніше, чи вдасться новому Верховному суду поставити у цій справі об'єктивну крапку?
Дуже великий відсоток нових людей потрапив до Верховного суду.
Скандальну історію про бізнесмена і за сумісництвом депутата обласної ради Хмельницького Андрія Гордійчука, який незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень, ми неодноразово розповідали вам у минулих випусках.
Перший національний виробничий кооператив привабливими цінами на молоко заохочує селян ставати його членами. Майже усі селяни погоджуються співпрацювати з кооперативом і здають йому своє молоко. Кооператив збирає молоко по регіонах і здає його на Староконстантинівський молочний завод, поки жодних витрат кооператив не несе, а тільки заробляє. Усі гроші, які надходять до кооперативу, виводяться на номінальні одноденні фірми і на фіктивних членів кооперативу. Тобто зараз активів у кооперативу немає. Кооператив, швидше за все, скоро буде офіційно оголошено банкрутом. Очевидно, що це умисне доведення кооператива до банкрутства, яке підпадає під двісті дев'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу України.
Також нашим журналістам вдалося віднайти чимало незадекларованих об'єктів сім'ї Гордійчуків, представники якої не звикли економити. Елітна машина марки «Майбах». Вартість такої автівки трохи більше двох мільйонів гривень.
Їздить пані Гордійчук не на гіршій автівці, ніж її цивільний чоловік. Єлизаветі належить ось цей шикарний «Мерседес» з іменними номерами.
Також знайшли дев'ять земельних ділянок під Києвом та квартиру у столиці на Печерську, у якій проживає подружжя. За цими фактами в НАЗК проводили перевірку.
Згідно закону, НАЗК має право перевіряти будь-що. Я думаю, що ви не уповноважені мені задавати такі питання взагалі.
Зараз уже є перші результати перевірки декларації пана Гордійчука. І ось що з неї випливає.
Наш герой чомусь не вказав у декларації дещо з майна на суму понад чотири мільйони гривень. Зокрема, це дев'ять земельних ділянок у селищі Ворзель під Києвом, земельна ділянка у Хмельницькій області. Також забув, що він має акції Сокирянського заводу пиво безалкогольних напоїв. Не вписав і дохід дружини у майже сімсот тисяч гривень. А ще немає документів автівки Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року вартістю майже в три мільйони гривень.
Рішення перевірки НАЗК датується восьмим лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз в Національному антикорупційному бюро України відкрили кримінальне провадження щодо подання завідомо недостовірних відомостей у щорічну декларацію паном Гордійчуком. Попередня кваліфікація кримінального правопорушення – стаття триста шістдесят шість прим один Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цією статтею – це позбавлення волі на строк до двох років і заборона обіймати певні посади. Не менш цікавим в історії з паном Гордійчуком є і судові процеси, у яких слухаються взаємні фінансові претензії між кооперативом і Староконстантинівським молочним заводом. Станом на сьогодні вже є винесені деякі рішення. Та не всі вони можуть бути виконані, адже на цій схемі заробив не тільки кооператив, а й судді, приватні виконавці та навіть відомі блогери.
Перше судове рішення в господарських суперечках між кооперативом Гордійчука та молокозаводом винесене у серпні дві тисячі вісімнадцятого року на користь заводу. Кооператив зобов'язали повернути борг у розмірі понад шість з половиною мільйонів гривень за транспортні послуги з перевезення молока, але отримати ці кошти завод і досі не зміг.
одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Господарським судом Хмельницької області порушена справа про банкрутство виробничого кооперативу «Перший національний виробничий кооператив».
Тобто наші підозри про те, що Андрій Гордійчук навмисно довів кооператив до банкрутства, підтвердилися, адже фірма усі нібито борги заводу має наміри продати новій компанії Organic Seeds, де керівником, так і само як і в першому національному виробничому кооперативі, є одна і та сама людина – Путря Віктор Миколайович. Тепер підтверджуємо ці припущення.
Друге судове рішення в господарських суперечках між кооперативом і заводом винесене знову ж таки у серпні дві тисячі вісімнадцятого року і вже на користь кооперативу про стягнення Староконстантинівського молочного заводу за постачання молока одного мільйона семисот тисяч гривень. І тут дивіться уважно. Перший національний виробничий кооператив ініціює заміну сторони в судовому провадженні та вводить правонаступника на стягнення цих коштів. І це товариство з обмеженою відповідальністю Organic Seeds.
Ідеальна схема. Гордійчук доводить кооператив до банкрутства, а через суд намагається стягнути з заводу кошти, які йому не належать, на новостворену товку Organic Seeds. До речі, щодо цієї компанії Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом фінансування тероризму.
Його задушити треба, або ні, хай прийде, попробує, як заробити ті гроші в селі.
Та найцікавіше в цій історії те, як пан Гордійчук, так би мовити, прискорює процес повернення майже двох мільйонів гривень.
Шановна, я вас попереджаю, справа знаходиться в суді, суд поставить на цьому точку.
І найголовніше, хто й скільки отримав за такі протизаконні рішення і дії.
Він заробив сто сімдесят тисяч гривень власного заохочення.
А тепер послідовно. Як ми вам уже розповідали, у серпні вісімнадцятого року господарським судом Хмельницької області було винесено рішення на користь першого національного виробничого кооперативу про стягнення зі Староконстантинівського молочного заводу за постачання молока одного мільйона семисот тисяч гривень. Але завод з цим рішенням не погоджується і подає апеляцію, бо там вважають, що кооператив винен заводу значно більше грошей за оренду транспорту. Але не дивлячись на подану апеляційну скаргу, у серпні вісімнадцятого року суд видає наказ про примусове стягнення заборгованості у розмірі одного мільйона семисот тисяч гривень з молокозаводу. Сам суддя Гладій Сергій Віталійович, який видав наказ про примусове виконання рішення, у довгій розмові нам пояснив, що закону не порушував. Апеляційної скарги від молокозаводу в очі не бачив. Він, звісно, міг би почекати на неї ще кілька днів, але ж його квапили.
На двадцять перший день приходить заява від е, позивача у справі: прошу видати наказ на ви-, про примусове виконання рішення суду. Ми перевірили, апеляційних скарг не було на час видачі наказу. Видали наказ, віддали заявнику і все. От вся ситуація, яка була.
Зараз законність дій судді Гладія перевіряє Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Ми, в свою чергу, чекаємо результатів перевірки. Далі історія розвивається не менш цікаво. Тут до гри долучаються приватні виконавці. Якщо, допустимо, суддя Гладій таки не бачив і нічого не знав про апеляційну скаргу від молокозаводу на рішення про стягнення боргу, то наступний, хто вступає в процеси для виконання провадження, точно мав би знати про її існування і зупинити його. Але знову робиться все дуже швидко. тридцятого серпня суддя Гладій видає наказ про примусове виконання рішення, а уже наступного дня
Вже тридцять першого серпня приватний виконавець Терлеєв відкрив виконавче провадження.
приватний виконавець Терлєєв Іван Миколайович пояснити свої дії нікому не збирається, помітно нервує і вправно прикривається терміном «таємниця справи».
Як ви виконували рішення, тоді накладали арешт, коли він ще не коли це ще ви не мали права робити?
Ну як це не мав?
Вони ще
Я перепрошую, покиньте кабінет, не заважайте мені працювати.
Третій у цьому ланцюжку швидких та не завжди законних рішень і дій ще один приватний виконавець – Щербаков Ігор Миколайович, який взагалі хотів плювати на закон.
Уже інший приватний е, е, виконавець Щербаков, який діяв в межах міста Києва, відкрив виконавче провадження уже за заявою товариства з обмеженою відповідальністю «Органік Сідс». І вже першого лютого З рахунку нашого підприємства була стягнута сума один мільйон дев'ятсот тисяч гривень.
Тобто приватний виконавець незаконно стягнув з підприємства кошти та ще й на третю фірму, яка не є стороною провадження. Незаконність дій виконавця Щербакова підтверджує ось ця судова ухвала.
Заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Органік Сідс» про заміну сторони виконавчого провадження у справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Органік Сідс» до дочірнього підприємства «Староконстантинівський молочний завод» залишити без розгляду. Ухвала набирає чинності негайно після її оголошення суддею.
Такий вчинок виконавця Щербакова можна пояснити тільки одним.
Він заробив сто сімдесят тисяч гривень власного заохочення як приватний виконавець.
Але для того, щоб не бути голослівними і дати можливість пояснити свою позицію у цій справі, ми кілька тижнів поспіль приїжджали в офіс до Ігоря Миколайовича Щербакова.
Хочу поспілкуватися з Щербаковим.
Його немає. Він на виконавчій дії.
Сьогодні у нього прийомний день.
Закінчився він з десятої до першої години дня.
І він був, його тут не було, бо ми...
Його не було.
А ви можете записати мій номер телефону, йому передати, що журналісти по справі хочуть з ним поспілкуватися.
Добре, так, да.
Як вас звати?
Добре. Наталя.
Ми й досі очікуємо на зворотній зв'язок від пана Щербакова. А поки написали звернення до Міністерства юстиції України на перевірку діянь двох виконавців у цій справі. І зараз дуже цікава деталь, яка ставить під сумнів роботу хмельницьких суддів та приватних виконавців. З молокозаводу стягнули один мільйон сімсот тисяч гривень за неіснуюче постачання молока. Тобто насправді кооператив Гордійчука ніяке молоко на цю суму заводу не постачав. Про це свідчить рішення судів першої та апеляційної інстанцій.
Вважаю, що для об'єктивності висвітлення цієї теми все-таки хочеться записати з вами коментар.
Ваших колег.
Чому?
Ну, тому.
За нашою інформацією, саме судові питання пану Гордійчуку допомагає вирішити відомий блогер Карл Волох. Ми написали йому на Фейсбуці і попросили підтвердити або спростувати цю інформацію. І ось що він нам відповів.
Він мій товариш і дуже пристойна людина. Я жодним чином не можу представляти інтереси Гордійчука, бо я не адвокат і не юрист. Я просто блогер. Я також людина медійна, що брудну історію відстежую для свого блогу, як і антикорупціонерів, котрі беруть у них участь.
Зараз справа щодо визнання недійсного постачання молока слухається в новоствореному, очищеному від корупції, касаційному господарському суді.
Вперше у світі відбувся такий настільки прозорий конкурс. Тобто, де кожен може перерахувати, хто скільки грошей має у шафі, і подивитися, чим діти, діти займаються. Тобто, ніде в світі такого досвіду немає. І вперше в історії нашої країни в конкурсі Верховний суд взяли участь науковці, адвокати, особи, які раніше не були суддями.
Е, І дуже великий відсоток нових людей потрапив до Верховного суду.
Наступне слухання у справі молокозаводу та кооперативу відбудеться шістнадцятого квітня. Тож сподіваємось, що новостворений суд поставить крапку у цій справі.